Вітаю, друзі! Мене звати Антон, і ви знову на каналі ZvigerAuto. Вітаю всіх автолюбителів та, можливо, майбутніх власників автомобілів зі Сполучених Штатів. Ви вже бачили назву відео та вирішили подивитись його, щоб дізнатися більше про світ автомобільних складів та логістики в США. І от що вам дасть цей перегляд. Розкажу про місця, де кожен день сотні чи тисячі автомобілів готуються до нових подорожей, зокрема до України. Завдяки нашому досвіду та партнерству з надійними складами компанія ZvigerAuto використовує тільки найкращі логістичні хаби. Як організована доставка автомобілів в США, які особливості роботи складів і логістики, а також як уникнути непередбачуваних витрат і зберегти ваші кошти в безпеці при покупці авто під пригон зі Штатів. Почнемо з основ. Як ви вже бачили на нашому YouTube-каналі, відправна точка в питанні покупки авто – це автоаукціон. Після того, коли лот виграний, автівки роз'їжджаються хто куди. А щоб вони були по океану доставлені в Україну, спочатку їх перевозять почекати свого відправлення на склада. Це припортові склади, де авто також завантажують у контейнери, в які можуть міститися одразу декілька машин, в залежності від їх габаритів. Ми працюємо з великою кількістю складів в Америці. Це означає, що у нас з ними підписані договори, і ми в будь-який момент можемо перевести їм машини. Це додає нам гнучкості і потрібно для того, щоб е, якщо якийсь склад е, переповниться, наприклад, легко перенаправити наші машини на інший склад. Компанія ZvigerAuto спеціалізується на підборі, покупці та пригоні автомобілів з найбільших аукціонів Північної Америки. З дві тисячі сімнадцятого року успішно придбали понад двадцять тисяч автомобілів, забезпечуючи нашим клієнтам прозорий пробіг та чітку історію кожного транспортного засобу. Не ризикуйте своїми грошима та довіряйте професіоналам. З нашою допомогою ви знайдете автомобіль або будь-який інший транспортний засіб з можливістю контролювати та відслідковувати процес на кожному етапі завдяки нашому сервісу та зручному особистому кабінету покупця. Зв'яжіться з нами та отримайте необхідну консультацію. Більше інформації знайдете для себе в описі до цього відео. Часто буває, що взимку, коли складно доставляти машини і відправляти їх, багато складів забиті під зав'язку. Деякі компанії не можуть приймати більше машин. А ми можемо. Відправляємо їх просто на сусідні склади, з якими а, укладена домовленість, і далі працюємо без затримок. Відбувається постійне диспетчеризування машин. Це така загальна техніка їхньої доставки. Робиться запит у спеціальні програми, диспетчер веде машину, спілкується з перевізником, у даному випадку водієм трака, котрий забирає машину з майданчика на аукціоні і перевозить до припортового складу.
Там чиясь майбутня ластівка вже чекає на свою комбінацію в контейнер. За час роботи ми обрали ті порти, з якими нам дійсно зручно логістично працювати. І у нас ця робота максимально налагоджена. Варто окремо також розповісти, що ви як замовник можете відслідковувати звітність про місцезнаходження авто з детальними фотозвітами. У нас він прям ну дуже детальний на кожному етапі. А саме ви бачите такі, скажімо так, контрольні точки: фото з аукціону, фото від водія, як той забирає авто з аукціону, як водій доставляє авто на склад, фото зі складу, фото з відкриття контейнера в пункті призначення, фото завантаження на автовоз, фото розвантаження автовозу, ну тобто фінальна доставка клієнту. А також можуть бути додаткові фото е, за запитом особливо е, турботливого клієнта. Це все можливість тримати руку на пульсі, заспокоює особливо тривожних та корисно для кожного, бо а, все ж таки це досить тривала мандрівка. З аукціону, потім до США і через океан в Європу, наприклад, в порт а, Клайпеда в Литві, і далі вже знову по суші в Україну. Доведеться почекати, але тисячі тих, хто вже колись приганяли собі авто США, можуть підтвердити, що воно того варте. Чому і як саме працює наша компанія, дивіться детальніше в іншому відео на нашому каналі. Автосклади в США – це величезні комплекси, які забезпечують зберігання, обслуговування, реєстрацію та відправлення автомобілів. Ці склади розташовані, як правило, поруч з морськими портами, залізничними вузлами та автомагістралями, що дозволяє оптимізувати логістичні ланцюги. В автоскладах відбувається детальна інвентаризація. Кожен автомобіль реєструється, перевіряється на відповідність стандартам безпеки та зберігається в умовах, які забезпечують його цілісність. Процеси на складі включають фотографування, документування стану транспортного засобу, планове технічне обслуговування та, звичайно, захист від зовнішніх впливів. Наприклад, всі транспортні засоби, особливо з пошкодженими вікнами, обережно заклеюють, щоб запобігти проникненню вологи всередину. Все це та іншу внутрянку життя складів ви можете побачити на відео мого колеги з США. Він знімав на одному зі складів нашого партнера в Нью-Джерсі. Це місце, де кожен автомобіль проходить ретельну перевірку та готується до транспортування в контейнерах. Звісно, величезний простір дозволяє розмістити не лише легкові автомобілі, а сільськогосподарську техніку, а різні човни, а також надзвичайно великий важкий транспорт. Ми також все це доставляємо для клієнтів. Для комфортної та відвертої покупки авто США ви можете звернутися за контактами в описі до цього відео. Чому автолюбителі обирають саме ZvigerAuto?
Все просто. Це доступ до провідних автомобільних аукціонів, що гарантує широкий вибір і якість, прозора історія та підтверджений пробіг кожного автомобіля. Без прихованих платежів і доплат усі умови угоди чіткі та прозорі. Ми пропонуємо як оптові, так і роздрібні покупки, адаптуючись до потреб кожного клієнта. Зв'яжіться з нами та отримайте необхідну консультацію від спеціалістів ZvigerAuto. Завантаження автомобілів в контейнери – це справжнє мистецтво, яке вимагає точності та уваги. Кожен автомобіль фіксується в контейнері так, щоб в процесі транспортування він залишався нерухомим і не зазнав пошкоджень. Пам'ятайте, що успішна доставка вашого автомобіля з США – це не лише вибір хорошого авто, а й забезпечення його надійного прибуття. Вибираючи правильну компанію, що має надійних партнерів, ви захищаєте свої кошти та нервові клітини, що дуже немаловажно. Сподіваємося, ця інформація буде корисною для тих, хто планує придбати та доставити автомобіль з США. Ви побачили, якими шляхами проходить ваш майбутній автомобіль перед тим, як опинитися у вашому гаражі. Не забудьте поділитися своїм досвідом у коментарях і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові публікації. В описі до відео знайдете для себе більше інформації про вигідний та чесний пригон авто із США, а також контакти наших спеціалістів, які проконсультують щодо існуючих послуг. Дякуємо, що були з нами. Це ZvigerAuto. Па-па!